Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні. Слова в них щирі й красномовні. Вони в країни славнії сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття. Низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної, ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто свої руки досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні! Навіки слава!» Я завжди скажу.
У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось. За вами ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що його вчора тільки мати відпустила. Поцілувала, тихо мовивши: "Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина". Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі тим, хто думкою за нами, хто плакав, гірко вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла. Один за одним, наче янголята. Тут на землі ридали матері, а в небі Божа мати зустрічала. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани.
Лунало в країні мовчання, навіть вітер затих на хвилину. Відбулося останнє прощання зі словами «Герої не гинуть». Засвітили свічки в кожнім домі і дивилися тихо на небо. Так летіли удаль невідому всі герої, що вмерли за тебе. Я почула, як плаче держава, що синів її в землю ховають. Ви не вмерли, вас вічність і слава, бо герої, як ви, не вмирають.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, із крови перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обрамку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.